Вчора, 16 листопада, ми відзначали День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Але у сьогоднішній нашій розповіді мова ще про одну категорію людей, для яких цей день теж вважається професійним. Розповідають Світлана Куликова та Олег Ромащенко.
А відмічали цей день разом із працівниками телебачення, радіо і зв'язку і радіолюбителі. Ті, хто, не маючи, можливо, спеціального диплому, тим паче не менш професійно працюють в ефірі. Какими странами вы выходили на связь?
Ну, в общем-то, практически со всеми континентами, со всеми странами мира. В общем-то, значит, сегодняшнее состояние радиоволн, состояние ионосферы позволяет работать практически с любой точкой земного шара.
Дозвіл на право мати приватну радіостанцію, а саме на ній і працюють радіолюбителі, держава дала окремою постановою ще у 1922 році, а через 4 роки, у 26-му, було здійснено перший трансконтинентальний зв'язок. Свято зв'язківців радіолюбителі жартома називають другим позитивним після спеціальної постанови жестом від держави до них. Бо, окрім цього, можна сказати, піклування держави про радіоспорт більше ні в чому не проявлялося. А за радянських часів виходило навіть навпаки протилежне. Зв'язківцям заборонялося в ефірі спілкуватися, наприклад, з колегами із Чилі чи Тайвані. Випуск спеціальної техніки, як і самої радіостанції, на відміну від держав інших, наша держава не практикувала і не практикує. Тож, і на відміну від радіолюбителів закордонних, нашим перед тим, як вийти до ефіру, потрібно все зібрати своїми руками. А отже, це означає бути і монтажником, і столяром, і техніком. І треба сказати, колеги з-за кордону з повагою ставляться до наших любителів. Їх називають Russian інженер, бо ж створює Russian інженер своїми руками апарат, який ні в чому не поступається апарату закордонному. Отже, і розвиток, і рекорди, і, можливо, в чомусь і відкриття тривали і тривають повністю на ентузіазмі зв'язківців, який у наш час можна було б назвати близьким до фанатизму. Радіолюбительство взагалі називають уділ багатих, бо ж ніякого прибутку, окрім морального задоволення та певного досвіду, тут і бути не може. Валерий Григорьевич, вот только что были съемки двухлетней давности, а скажите, вот что изменилось за 2 года со времени тех съемок?
Ну, во-первых, техника другая. Значит, раньше был один аппарат, сейчас другой аппарат. Конечно, он в таком полудоделанном состоянии, но, в общем-то, в перспективе будет нормальный аппарат, который будет соответствовать всем техническим данным, которые требует мировой даже стандарт.
А с кем больше всего вы любите общаться?
Ну, больше всего, конечно, с экзотическими странами. Значит, ну, оно радиолюбительство, как и рыбалка. Вот если забросишь удочку, может маленький пескарик попасться, то есть соседняя радиостанция рядом областей или там сосед по городу, вот, либо с какой-то экзотической страны, там как-то там Австралия, Новая Зеландия, Антарктида там и так далее. Поэтому, естественно, каждая новая страна приносит соответствующее удовольствие, конечно. Florida, Canada, Alpha, this is Ukraine, University, Yokohama, number 8, Victoria Ocean.
Кажуть, перше запитання, з яким виходить до ефіру радіолюбитель, як мене чути. І про гроші, про життя, чи ще про щось міщанське тут і мови не йде. Ця коробка Валерія Григоровича, як і шафа, також повністю забиті картками, так би мовити, візитками тих, з ким приходилося спілкуватися в ефірі. Африка, Японія, Америка, Австралія, Іспанія, Італія, Греція, Франція, Болгарія, Фінляндія. Перерахувати або просто підняти їх загалом неможливо. Звичайно ж, кожна розмова в ефірі ось так письмово не підтверджується, то тільки ті, з ким особливо приємно було спілкуватися.
My handle is Val. My handle is Val, Victoria Alpha Lima, and my name is Valery. Victoria, America, London, England, radio yesterday. Valery, the handle is Val. My QTH of the Central Republic Ukraine, little town Znamenka. I spell Zebra, November, Alpha, Mexico, Echo, November, Kilowatt, Alpha. Значит, однажды мы заняли в чемпионате Украины первое место, вот, среди радиостанций второй категории. Потом, значит, вторые и, соответственно, третье места среди радиостанций первой категории. Ну, в свое время выполняли, конечно, мастеров спорта нормативы, но это было СССР, на сегодняшний день это, в общем-то, совсем не актуально, но, тем не менее, что было, то прошло. <laughs>
Вот у вас бывают периоды такие, когда вам все просто хочется забросить. Если вы опять начинаете все заново, то что именно вас заставляет начать все заново?
Нет, таких у меня периодов не бывает. Дело в том, что я этим делом увлекся еще, когда мне было, ну, лет 10-12, а вот мне уже почти что 50 лет. Таким образом, вот это хобби, оно, во-первых, переросло в мою профессию. И, в общем-то, у меня таких моментов, чтобы забросить это дело, у меня практически никогда не бывает. Это цель моей жизни.
А я знаю, что вы сейчас вот начинаете собирать новую, да, станцию. Если вот так вот прикинуть, сколько примерно она вам обойдется?
Ой, ну, в принципе, значит, аппарат делается не один год. Значит, конечно, он будет стоить несколько сотен и, может быть, даже до тысяч долларов, если все взять в комплексе. Но все это копится годами, детальки там и прочее, прочее. Поэтому это очень дорогостоящее удовольствие, но, тем не менее, оно приносит достаточно хорошее эстетическое наслаждение и, в общем, нагрузка для ума.
Ніщо високопрофесійне неможливе без любителів. І відомі вчені Вольт та Ом теж починали з любительства. Що тут можна додати? Тільки спасибі тим, хто своїм ентузіазмом рухає вперед спорт, а разом з ним науку, а разом з наукою і все наше суспільство загалом.
І кілька слів після мови до цього сюжету. Ми вам відкриємо маленький секрет. Валер'ян Григорович Чорний, герой цього сюжету, це головний інженер нашої телерадіокомпанії. А зараз спортивні новини. Змагання з карате-до на